Тоді, в період, сприятливий для зачаття, уклавши на ложе невістку, що зробила омивання, Сатьяваті тихо сказала їй такі слова. О, царівно Косали, у тебе є дівер, сьогодні він кохатиметься із тобою, очікуй же його без нехоті, що він прийде вночі. Почувши слова свекрухи, вона, лежачи на чудовім ложі, стала думати тоді про Бгішму та про інших турів з роду Куру. І ось, коли вже горіли ліхтарі, той правдоустий мудрець, якому було доручено наблизитися спочатку до Амбіки, зійшов до неї на ложе. Побачивши руде волосся Крішни, його блискучі очі й мідно-червону бороду та вуса, цариця закрила очі. Бажаючи зробити приємне матері, він кохався з нею вночі, але дочка царя Каші зі страху не могла дивитися на нього. І коли син її повернувся, мати, наблизившись до нього, запитала тоді: чи буде у неї, о сину, гідний царевич? Почувши те слово матері В'яса, обдарований найвищою мудрістю і надприродним знанням, спонукуваний долею, відповів їй: він буде силою рівний десятьом тисячам слонів, буде мудрим і знаменитим, кращим серед царственних мудреців, обдарованим великою доблестю й розумом. А в нього шляхетного буде сто могутніх синів. Але через помилки матері сам він буде сліпим. Почувши від нього такі слова, мати сказала тоді синові: але ж сліпий не може бути гідним царем Кауравів. Зволь дати для роду Куру другого царя, охоронця того роду, продовжувача роду своїх предків. Пообіцявши їй і сказавши добре, той великий подвижник вийшов. А та царівна Косали в належний час народила сліпого сина. Тоді Сатьяваті, бездоганна цариця, умовила іншу невістку і знову покликала, як колись, мудреця. І той великий мудрець з'явився до неї, як було про те домовлено. Потім він направився до Амбаліки. Вона ж, побачивши того мудреця, змінилася лицем і стала блідою на вигляд. Бачачи, що вона злякалася, сполотніла і знітилася, син Сатьяваті В'яса сказав їй таке слово: через те, що, побачивши мене, потворного, в тебе з'явилася блідість, то й той син твій буде також блідим, та й ім'я йому буде дане таке ж, о чарівнолиця. Сказавши так, великий і найкращий мудрець вийшов. Побачивши, що син вийшов звідти, Сатьяваті звернулася до нього. І він сказав матері, що син буде блідим. Тоді мати знову просила його про іншого сина. Добре, відповів своїй матері великий мудрець. А та цариця у свій час народила хлопчика, блідого на вигляд, що володів щасливими ознаками і сяяв красою.
І в нього потім народилося п'ять синів пандавів, могутніх стрільців з лука. Через якийсь час Сатьяваті знову наказала старшій своїй невістці, коли настав час, сприятливий для зачаття, піти до того пустельника. Вона ж, подібна дочці богів, подумавши про вигляд і запах великого мудреця, не виконала зі страху веління цариці. І, вбравши в свої прикраси рабиню, подібну Апсарі, дочка володаря Каші послала тоді її до Крішни. Коли ж з'явився мудрець, вона підійшла до нього і привітно стала прислужувати йому. І мудрець той знайшов у ній задоволення від насолоди любов'ю. І, провівши з нею ніч, великий ріші, встаючи, сказав їй, яка теж одержала задоволення: «Ти не будеш більше рабиною. Цей вдалий зародок, о чарівна, увійшов у твоє лоно. Твій син буде справедливим і кращим серед усіх мудрих у світі». І народився від Кришни Двайпаяни син, наділений невимірним розумом, брат Дхрітараштри й Панду, вільний від пристрасті й гніву. Він став знавцем справжньої суті речей. Це був Дхарма, народжений на землі у вигляді Відури, через прокляття великодушного пустельника Мандав'ї. А той, звільнившись від обов'язку перед законом, знову зустрівся з матір'ю і, повідавши їй про потомство, знову зник. Так народилися від дружин Вічитравір'ї та від Двайпаяни продовжувачі роду Куру, подібні божественним нащадкам.